З глибоким сумом повідомляємо, що двадцять восьмого січня поблизу населеного пункту Ободи Сумської області від мінно-вибухових поранень, несумісних із життям, загинув мешканець села Ожидів Золочівського району, солдат Юрій Іськів. Юрій – учасник бойових дій з дві тисячі чотирнадцятого року, зарекомендував себе як хоробрий воїн, вірний побратим і відданий син України. Після повномасштабного вторгнення Росії захищав Україну в складі сто третьої окремої бригади територіальної оборони імені митрополита Андрея Шептицького, виконуючи обов'язки стрільця-помічника гранатометника стрілецького відділення. Брав участь у бойових діях на Донеччині, Луганщині, Харківщині, у прикордонних районах Сумщини. Воїну, який з честю виконав свій обов'язок перед батьківщиною та залишився вірним присязі, назавжди тридцять три роки. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.